Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Добрий день, татусі й мами. Рада зустрічі із вами. Діти, сьогодні зранку я збирала різне каміння. Ось погляньте, воно абсолютно відрізняється одне від одного. Дивіться, є і такий камінчик, і такий камінчик, і такий камінчик, і такий камінчик, і такий камінчик є. І ось. Ой, що це, діти? Погляньте, що це, малята? Це ж черепаха. Як же вона сюди потрапила? Напевно, я переплутала її із каменем. А ви здогадались, що це черепаха, а не камінь? Як же ви це зробили? Ну, звичайно, черепаха рухається, адже вона жива.
Нумо розглядати черепаху ближче.
Діти, погляньте, черепаха має панцир. Він нерівний та шорсткий. Також вона має чотири лапи та хвіст. Очі, рот, ніс та кігті. Погляньте, голова, хвіст і лапи у черепахи покриті лускою. Шия у складках. Очі у неї маленькі та круглі. Рот у неї схожий на дзьоб. У черепахи немає зубів, тому вони відривають їжу своїми роговими щелепами. Погляньте, які кігті у черепахи. Як ви гадаєте, навіщо черепасі кігті? Молодці! Щоб відштовхуватись та рити пісок. А ще, щоб закопувати яйця, з яких згодом з'являються її дитинчата, черепашенята. Поруч з нами живуть різні тварини. Кролики, зайці, білки стрибають. Лисиці, собаки, кішки бігають та ходять. А як ви думаєте, як пересувається черепаха? Молодці! Черепаха повзає. Нумо міркувати. Чому черепаха повзає? Так, діти, правильно, тому що вона має короткі лапки і дуже важкий панцир. Про кого в народі кажуть? Повзає, як черепаха, неповороткий, як черепаха. Так, правильно, про повільних людей. Діти, а як ви думаєте, що вміє черепаха робити? Так, правильно, черепаха вміє повзати та ховатися, коли їй лячно. Ось погляньте, як пересувається черепаха на своїх коротеньких лапках.
Діти, погляньте, якщо доторкнутися до черепахи, то вона зупиниться та замре. А ще вона сховається у свій панцир. Чому вона це робить? Так, правильно, вона захищається, ховається. Але черепаха наша цікава, вона знову висуває шию. Дивиться в одну сторону та в іншу сторону, розглядає, чи немає небезпеки. Їй ж цікаво, що відбувається навколо неї. Пропоную вам зіграти у гру черепахи. Уявіть, що ви маєте панцир, як у черепахи. Коли я буду плескати у долоні, ви будете втягувати шию, присідати та ховати руки, так ніби хочете сховатися у панцир. А порахувавши до 10, знову розпрямляти своє тіло. Ну що, нумо грати? І сховалися, як черепашки. Черепаха достає свою голівку, дивиться по сторонам. І знову. І знову вона сховалась. Давайте ще раз. Черепашка достає свою голівку. І плесь! І ви сховалися. Молодці! Діти, тож про кого ми сьогодні з вами говорили? Так, про маленьку черепашку. Яка будова тіла у черепахи? А що носить черепаха на спинці? Чому ж вона ховається у панцир? Малята, намалюйте, сконструюйте чи зааплікуйте черепаху собі на згадку. А я чекатиму на фото ваших світлин. Шановні батьки, у результаті розвитку спостережень формується спостережливість, сукупність особистих якостей і здібностей людини, яка передбачає вміння підмічати суттєве в навколишньому світі, правильно розпізнавати типові риси в тих чи інших явищах, швидко орієнтуватися в різних ситуаціях. Отож спостерігайте у природі. Дякую за увагу! До нових зустрічей!